А давайте сьогодні поговоримо про євро. І в цьому відео я хочу розповісти про плюси та мінуси цієї валюти. Почнемо з плюсів. Першою перевагою єдиної валюти є збільшення торгівлі між країнами, які користуються цією валютою. І давайте на простому прикладі поясню, як ця перевага працює. До появи євро в кожної країни була своя власна валюта. В Німеччині дойчмарка, Франції франк. І коли, наприклад, французька компанія хотіла продавати власну продукцію в інші країни Європи, то в них виникала наступна проблема. Німці могли купувати цю продукцію лише за німецькі дойчмарки, італійці за ліру, а голландці за гульдени і так далі. Тому кожен європейський експортер був змушений працювати з великою кількістю різноманітних європейських валют. А це, в свою чергу, створювало додаткові адміністративні та транзакційні витрати, пов'язані з обліком та конвертацією цих валют. Більше того, коли компанія веде фінансовий облік в різних валютах, курси яких ще й постійно змінюються по відношенню одна до одної, то це створює додаткові фінансові ризики. Ну, уявіть собі, що французька компанія встановила певну фіксовану ціну на власну продукцію на ринку Німеччини, а курс постійно змінюється. І це значить, що кожного разу компанія при конвертації буде отримувати різну суму в франках за одну й ту саму суму дойчмарок. Звичайно, при невеликих доходах такі коливання не є критичними, але коли дохід компанії вимірюється мільярдами, то зміна курсу лише на декілька відсотків означатиме додаткові збитки чи прибутки від курсових різниць на десятки мільйонів. Повірте, це досить серйозна проблема навіть в сучасному світі. І в нових відео я більш детальніше розповім про цю проблему. Ну і звичайно ж, європейці намагались боротися з цією ситуацією. Ще до появи єдиної валюти вони розробили механізм з цікавою назвою «змія в тунелі», де курси мали триматись в межах обмеженого коридору. Потім його замінив європейський механізм валютних курсів з такими ж принципами роботи. Однак всі ці механізми не були ідеальними. Тому поступово приходило розуміння, що треба створити якусь єдину валюту. Теоретично європейці могли перейти на долар, але провідні європейські країни не хотіли попадати в залежність від Сполучених Штатів. Також окремі країни не хотіли приймати за еталон валюту іншої європейської країни, як це було з дойчмаркою. Тому було прийнято компромісне рішення створити єдину валюту, яку б не контролювала жодна країна, а натомість це робив би якийсь міждержавний незалежний орган. Другою перевагою такої валюти була цінова стабільність. Частково ця стабільність випливала з усунення валютних ризиків. Адже при єдиній валюті компанії могли краще прогнозувати грошові потоки, які вже не залежали від валютних коливань. І це, в свою чергу, впливає на політику ціноутворення компанії і сприяє стабілізації цін.
Ну і другим фактором стабільності є бюджетна дисципліна, бо жодна з країн не може контролювати емісію євро. Третьою перевагою єдиної валюти є можливість впливати на інші країни. Бо окремо взятій європейській країні дуже важко переконати торгових партнерів з інших частин світу взяти за основу розрахунку їхню валюту. В кращому разі вони погодяться на якийсь компромісний варіант. Ну, розраховуватись відомою резервною валютою, наприклад, чи доларом, чи британським фунтом. І зовсім інша справа, коли ряд впливових країн мають однакову валюту. Їм набагато легше переконати своїх торгових партнерів брати за основу розрахунку саме євро, а не інші валюти. І, до речі, саме за рахунок цього колективного впливу євро перетворився в другу по впливовості валюту в світі. Ну і також цей статус дозволяє зменшити валютні ризики, які могли б виникнути при використанні інших валют. Це якщо коротко про переваги. А тепер давайте поговоримо про недоліки. Одним з головних недоліків євро є втрата грошової незалежності. Ну і тут ви можете в мене запитати, а хіба це проблема, коли уряд змушують жити по наявним засобам і забирають можливість бездумно друкувати гроші? Скажу так, особисто на мій погляд, власна валюта – це як інструмент, і в залежності в чиїх руках він знаходиться, то таким буде і результат. Якщо країною керує слабкий, корумпований та популістський уряд, то в цій ситуації дійсно краще, щоб уряд не міг контролювати емісію. Однак, коли до влади прийде професійний та зацікавлений у розвитку держави уряд, то відсутність такого інструменту, як власна емісія, дуже серйозно обмежить можливості цього уряду. Окрім того, кожна країна в світі періодично стикається з кризами та економічними труднощами. І хоча зараз часто пропагується ідея шокової терапії, мається на увазі урізання бюджетних витрат, але в той же час провідні країни в світі продовжують використовувати абсолютно протилежний інструмент – кейнсіанське дефіцитне стимулювання для подолання цих криз. Другим недоліком єдиної валюти є різні економічні умови в країнах-учасниках. Що я маю на увазі? Учасники єврозони знаходяться в різних економічних умовах та на різних етапах розвитку. І якщо такі країни, як Німеччина чи Франція, увійшли в єврозону вже розвиненими, і їм це було вигідно, то інші країни, такі як Греція, ще не встигли досягти такого рівня розвитку, щоб отримати всі переваги єдиної валюти. Плюс до того, країни єврозони відрізняються одна від одної темпами зростання економіки, рівнем безробіття та інфляції. І країни з більш високими темпами інфляції потребують більш високих відсоткових ставок, а країни з високим безробіттям – низьких відсоткових ставок. Однак через єдину валюту та єдину монетарну політику для всіх країн Єврозони Європейський центральний банк встановлює єдину відсоткову ставку, яка може приносити одній країні користь, а іншій наносити шкоду.
Ну і третім недоліком є парадокс єдиної валюти. В чому він полягає? На днях в мене вийшло відео, як США моніторять інші країни на предмет валютних маніпуляцій. І однією з країн, яка регулярно попадає в список моніторингу, це Німеччина. А коли країна попадає в список моніторингу, це значить, що курс валюти країни недооцінений. І була б воля США, то вони б вимагали від Німеччини підвищення курсу євро. Однак до єврозони входить не лише Німеччина, а й інші країни. І не всі вони мають торговий профіцит, як Німеччина. Наприклад, в Греції торговий дефіцит. А це значить, що для балансування торгівлі грекам потрібно девальвувати євро. І тут виникає парадокс, бо якщо для Німеччини курс євро вважається заниженим, то для Греції курс навпаки завищений. Тому для Німеччини поточний курс євро вважається вигідним та дає торгову перевагу перед США, то для Греції цей курс невигідний зовсім.